Три роки тому до нас звернувся пацієнт Тягун Андрій Миколайович зі скаргами на болі в лопатці, ключиці, болі в ділянці плечового суглоба, які виникли під час сну. Провокуючого фактора не було, але вони приносили дискомфорт і не зникали протягом доби. Він прийшов на консультацію, де було проведено огляд пацієнта, збір анамнезу і направлено на додаткові обстеження у вигляді рентгенографії шийного відділу хребта, а також Ем Ер Те. Після додаткових обстежень було виставлено попередній діагноз – синдром верхньої грудної апертури. І так як це не настільки критично гострий стан, ми вирішили лікувати пацієнта консервативно. Було назначено медикаментозна терапія, а також спектр реабілітаційних заходів, таких як підвісна система Redcord, Д Н С-терапія, П Н Ф-терапія і обов'язково е, м'які мануальні техніки. Ми провели певний цикл занять, після чого пацієнту стан поліпшився, але не настільки, як би він того хотів. І через те, що біль повертався, ми вирішили звернутися на консультацію до нейрохірурга. Нейрохірург провів також детальний огляд, подивився діагностичні обстеження і було прийнято продовжити консервативну терапію, але з певними корекційними змінами реабілітаційних заходів. За порадою нейрохірурга було проведено корекційний план реабілітаційної програми відносно пацієнта, і акцент був виділений на динамічну нейром'язеву стабілізацію. Пройшов деякий час, після закінчення курсу реабілітаційної програми пацієнту стало значно ліпше. На сьогоднішній день пацієнт перебуває в центрі реабілітації не з лікувальною метою, а з профілактичною, для того, щоб утримати результат, який був досягнутий протягом всієї програми реабілітації.
Я займаюся і живу без болю. І зараз моя сім'я відвідує цей заклад, цю установу для того, щоб бути здоровими, щоб дитячі м'язи розвивалися правильно. І ми всі сім'єю займаємося лікувальною фізкультурою і реабілітацією у Аксісі. І саме основне – не здаватися. Я не здався, не опустив руки і далі дійшов до того, що я живу зараз без болю. І я підтримую свої м'язи, підтримую своє тіло, підтримую своє фізичне здоров'я тут, у Аксісі.